В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, в студії Інна Літовченко. Вітаю! І відразу оперативно про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. На півдні зони АТО ситуація залишається напруженою. Терористи близько тридцяти разів за минулу добу обстріляли позиції сил АТО. Російські війська концентрують свої сили в районі населених пунктів Стаханов і Слов'яносербськ. Також терористи перекидають бронегрупу з танками під населений пункт Тельманове в Донецькій області. І про допомогу нашим військовим. Житомиряни зробили ще одну добру справу та переконали, як у мирному житті можна робити внесок у перемогу українських захисників на сході України. Люди різних професій та занять згуртувалися, аби зібрати кошти та придбати броньований автомобіль для медичної служби дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Така техніка є дуже важливою у повсякденній нелегкій службі, зазначають військові лікарі, яким чи не щодня доводиться рятувати життя житомирським десантникам. За кілька днів автівка вже буде на сході України, а наразі її показали нашим репортерам.
Вдвічі важча за аналогічні легкові автівки і все ж надзвичайно маневрена, а ще абсолютно звичайна зовні. Саме так виглядає броньований автомобіль, котрий полегшить роботу військовим лікарям там, на сході України. Це «Полонез Деутрак» двотисячного року випуску. Виявляється, купити вживану броньовану автівку нині практично неможливо. Саме тому ініціатори такої акції дуже втішені, що знайшли таке авто у Польщі. Бо все ж броньований автомобіль – то додатковий захист.
Тут не можна сказати удосконалення. Нам було важливо, щоб машина мала ступінь захисту. Да? Тобто це броньоване скло, це бронезащита дверей, бронезащита полу. І ми з цього виходили. А додаткові речі, які ми робили, це ми, ем, ми не підсилили, взагалі ми просто привели її в порядок. Ми перебрали задній міст, ходову, двигун тут в відмінному стані, поміняли мастила, фільтра. Тобто машина повністю готова до експлуатації.
Проект з придбання автівки обійшовся лише у сорок шість тисяч гривень. Кошти пішли на оформлення документів та пальне. Все решта носить благодійний характер. Допомагали поляки, потім львів'яни. І вже у Житомирі відразу на кількох автосервісах безкоштовно зробили усі технічні та профілактичні роботи. Лікарі зазначають, така автівка неабияк полегшить та спростить їх нелегку роботу і, безумовно, захищатиме.
Та техніка, яка є в нашій бригаді, медична, вона легко броньована або взагалі зовсім не броньована. Тому, коли нас запитали, що потрібно необхідно для медичної служби, ми попросили автомобіль, який має броню для того, щоб захистити поранених, які будуть перевозитись, і особовий склад медичної служби.
До акції з придбання автівки долучилися сотні громадян. Хтось перераховував десять гривень, а дехто – тисячу.
В даному випадку ми не представляємо якусь громадську організацію, це просто декілька людей визначили, що для потреб війська потрібно придбати автівку. Вона легко броньована, тобто має другий рівень захисту. Звичайно, в зону бойових дій безпосередніх вона не буде поставлятися, але вона виконає своє функціональне призначення, допоможе.
А вже тепер розпочато роботу зі збору коштів для придбання броньованого реанімобіля. І якщо ця легкова броньована автівка допомагатиме військовим лікарям, так би мовити, у тилу, то реанімобіль дасть можливість рятувати життя військовим у місцях проведення бойових дій.
Президент України Петро Порошенко поклав квіти до могили невідомого солдата у Києві у зв'язку з сімдесятою річницею з дня визволення України від фашистських загарбників. Глава держави разом з учасниками церемонії вшанував пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Воїни роти почесної варти пройшли урочистим маршем та відсалютували залпами з особистої зброї. У церемонії також взяли участь прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов, ветерани, члени уряду та народні депутати. Також вшанували пам'ять воїнів і на Житомирщині. Детальніше у наступному сюжеті.
Україна у тій Другій світовій війні була епіцентром бойових дій, що вщент зруйнували тисячі міст і сіл. Саме на українській землі вирішувалася доля війни в Європі.
В течение сорока месяцев наша Украина находилась под гнетом фашистской неволи. И в этот период жители Украины почувствовали всю тяжесть гнета фашистской оккупации.
Важку, велику, непоправиму ціну втратила Україна тоді в тій війні, і саме головне – людей. П'ять з половиною мільйонів, із них чотири мільйона мирних жителів загинуло. А сьогодні знов ваші внуки, ветерани, ваші правнуки, діти Гинуть там, на Сході, за нашу незалежну Україну. Не всі зробили висновки із уроків тієї страшної війни, і жаль, що це якраз зробили ті, з якими ви, ветерани, пліч-опліч звільняли Україну, звільняли світ від фашистських загарбників.
Мільйони людей поклали своє життя під час тяжких оборонних і наступальних військових операцій і партизанських рейдів, у підпільній боротьбі, в окупації та концтаборах. Суспільство не до кінця зробило висновки з тих уроків ХХ століття.
В цей пам'ятний і великий для всієї нашої країни день, перш за все, я хотів би, щоб ми схилили свої голови перед пам'яттю тих людей, які ціною свого життя подарували нам можливість жити, подарували нам можливість розбудовувати країну, подарували нам, врешті-решт, це синє небо над нашими головами.
Я радий, що в місті Житомирі є ветерани, які приймали безпосередню участь у визволенні і нашого міста, і країни в цілому. На жаль, не можна обминути тему, що ми і зараз виборюємо свою незалежність, ми зараз виборюємо свою свободу, ми зараз виборюємо своє майбутнє. І, по суті, вся громада міста пишається тим, що ми живемо в місті, де є дев'яносто п'ята аеромобільна бригада, де є восьмий армійський корпус, де є наші прикордонники.
Аби поклонитися живим та вшанувати пам'ять загиблих героїв, до монументу слави у Житомирі прийшли керівники області, ветерани-визволителі, молодь.
Два хлопці з мого села, які зараз на сході, вони для мене герої.
Славимо Бога, допомагаємо і в ці нелегкі часи. І нехай ті випробування, які Господь сьогодні дає нам, але утихомирить наше життя. І ми також будемо трудитися в ім'я нашої української держави, церкви і її громадян.
Під час покладання квітів відбувся мітинг та урочиста хода військових. Акція засвідчила багатогранність українського виміру боротьби із нацизмом через людські долі і історії.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного усім дня і лише позитивних новин. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.